Ми, студенти і батьки групи ЗВ КМ2291, надсилаємо не тільки шкарпетки, а й тепло своїх сердець. Ми вдячні вам. Ми віримо в вас. Ми чекаємо вас живими і здоровими. Слава Україні!
Шановні наші захисники, ми вдячні вам за вашу мужність, силу, відвагу, за те, що ми спимо в теплих ліжках, отримуємо освіту. Ви для нас усе, ви для нас майбутнє. Героям слава!
Дякуємо, хлопці та дівчата, що бороните рідну землю, за вашу мужність, стійкість і відвагу. Нехай Господь вас береже.
Хочу сказати, що ми віримо, що правда переможе. Може, завтра або через деякий час, але це так.
Дорогі наші захисники, я вам дуже вдячний за вашу мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ціною свого життя бороните кордони України. Нехай Господь вас оберігає від небезпеки і повертає додому живими з перемогою.
Дякую вам, що я спокійно сплю вночі.
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.